Це професія від Бога. А інші кажуть вже від вчителів. Щоденно в школу нелегка дорога, та ми свідомо вибрали її. Учитель – це потреба завжди вчитись, це вічна молодість, постійний рух, відсутність права в чомусь помилитись, це трепетний кришталь дитячих душ, це гори зошитів і поурочних планів, це непрості характери дітей, найвищі на уроках поривання, це джерело невичерпних ідей. Це труд важкий, недоспані ночі, це радість і журба в клубку однім, дітей допитливі і жваві очі, і швидкоплинний біг навчальних днів. Та без всього цього нам сумно жити, нам посмішки дитячі, як бальзам, бажання діток доброму навчити, їх успіхи найбільша радість нам. Учителі, колеги мої рідні, в цей день осінній шлю вітання вам. Та, може, кращого в житті ми гідні, та все ж ніколи не лишити школи нам. Бо ж хто ж тоді сміхнеться нам лукаво, хто нам питань поставить тисячі, хто нас зустріне ладісно і ласкаво, як не маленькі наші слухачі. Вони двигун, що нас щодня заводить, вони майбутнє нашої землі. Тож рік за роком в школу ми приходимо, ми обрані, бо ми учителі.